Сейчас я розповім вам майже про моє дитинство і про цю тему, про цю картину, про копитьків. Коли я ходив в третій клас, і батько мені вдруг розповів, а в мене батько був мудрий такий чоловік, вдруг розповів таку вроді казку, і що вона оприділила моє все життя, що я став і археологом із-за оцієї теми. А оцю думу я написав у п'ятому класі ще. Значить, розповідає мені батько, що колись йому, коли він був ще малий, розповідав один дід, старий дід, що у нас у Березоточі єсть у Байраках якісь жили люди, чи банда така була. От. Люди з копитами і в лобі одно око. Вони нападали на женців в степу, або як вони садили там ще, сіяли, от, нападали на людей і чоловіків убивали, а жінок і дівчат забирали з собою. І тому це було дуже страшно, хоча Байраки за 16 кілометрів від Березоточі, от, але вони вспівали людей догнати і перехватити на конях, оці ж kopytky. Це було дуже страшно, і коли виходили люди на роботу, то дуже опасались, щоб утекти, вспіть утекти в село. І ось проходить, а я ж коли дуже малював хорошо, і оця тема в мене ввійшла в дитинство повністю. От. І писав вірші я вже з другого класу. І тому воно мені даже заважало вчитись, я погано вчився із-за оцього свого, з цієї теми, того, що і малюю про цю тему, і пишу віршики, складую про копитьків і все. І пишу, значить, це тоді я пишу ось: «Ой, село Берегосточа, Байраки з лісками, там гуляли розбійники, звані копитьками, а байрак за комишаном покритий ярами, по яругах ховалися люди з копитами. З-за байраку летять круки із кістками в дзьобі, а в людей із копитами одно око в лобі. Оце я такі віршики писав ще в четвертому класі. От, того, що я, ну, так мене народили, що я був якби вундеркінд, оце все розумів і мислив якби по-взрослому вже. От тоді. І оце займало в мене без кінця декілька років підряд оця тема, всякі начерки робив, писав віршики про цю тему. І коли я, будучи в п'ятому класі, то оце майже ось сюди я написав оцю поему в п'ятому класі. Так вона у мене повністю і підписана. Підписав я її повністю вже і написав оці перші оці вірші. «Ой, село Березоточа на річці Сулі, там, де Удай виливає водоньки свої, де вирують між вербами ще й два бурчаки, коло річки над горою куток Білики. Ой, село Березоточа, степи та байраки. Ой, куток той Білики, де жили козаки, а прийшли вони із Січі много літ назад, та козацьким отаманом був Білик Назар». Ось тут він оце, Білик Назар той. Але коли я вже, значить, закінчив школу і пішов на службу, і все время думаючи, що ж воно були за люди такі страшні, що правда ж, кажуть, була. От. І у нас, значить, в селі Березоточа, отак над горою, отак під горою, трошки на горі. <clears throat> Це я змістив трішечки, щоб композицію зробити. А оця трошки гора так трошки дальше була. І там оце козацька могила. Ну і коли люди на роботу йшли, то бригадіри казали, що, мол, туди до козака там, значить, будете працювати сьогодні там. От. І я це ж знав цю могилу, ну, вона над дорогою, козацька могила, кажуть. От. І оце ж мені батько й розповідає, що коли, значить, Коли оце появились козаки, а козаки появились, це вже я розкопував, значить, розкопки робив у селі. І дізнався, що ж воно таке. Це я вже коли працював вчителем у Березоточі, от, то, значить, робив розкопки в Березоточі і дізнався, що ж воно було за люди ото, і чого козаки там, чого козак був похоронений. От, батько розповідав, що козака цього похоронили, як копитьки вбили, то похоронили його, значить, шапками і пригорщами насипали високу могилу. А вбили його того, що він не вспів, був якраз пішов дощ, коли копитьки відтіля набігали, то він запалював сніп, таку вежу построїли, бачите? От. І він запалював сніп, люди дивились на цей сніп, як він горить чи там димить, і тікали в село. А то випав великий дощ, що не вспів він там викресать вогню, чи воно не загорілось, що вони половили людей. Ну і тоді там я пишу про це, що вони тоді, козаки, його почали стріляти. Ой, значить, ой, в селі Берегосточа нараду скликали та Єгора козака на дозор прохали. Ой, Єгору козаку треба так служити, щоб розбійників побачить і сніп запалити. Ой, степи широкодолі, краю немає, стоїть козак та й на вежі в байрак позирає, стоїть козак при доспіхах, прихопивши й довбню, кремінь, губку і кресало, щоб викресать вогню. Ой, на вежу на високу женці позирають, а як сніп там запалає, додому тікають. Ой, на вежі на високій сніп часто палає, а копитьків розбійників талану немає. Ой, чи довго, чи недовго копитьки мовчали, отож видно вже, тож, можливо, вони помсту злую затівали. Ой, над степом, над байраком потім небо хмарне стало, та покрилися росою <clears throat> губка і кресало. От. Ой, чи довго, чи недовго дощик той сіється, а з байраку комишаном копитьок крадеться. Ой, упав туман в байраці, степом покотився. Недалеко від Єгора копитьок вродився. То єсть вони окружили, значить, Єгор, це Єгор у мене козак, син оцього отамана Білика.
І от вони його стріляють, значить, уже. Ну, а тоді там же ж воно Березоточа, були дзвони, коли пожар, ось бачите, ось тут дзвін один, дзвонять, ось дзвонять. І люди збираються, збігаються от боронити їх, от, з топорами, бачите, от. От. І збігаються сюди, але козаки-білики на конях скакають, от, а копитьки вражії в Єгора стріляють. Ой, козаки-білики, значить, шаблі оголили, а копитьки вражії людей половили. Бачите, от пов'язали дівчата, ця от захищається, от, дівка от цього, от. І коли я оце ж узнав, що таке, хто такі козаки, козаки оці, де вони взялися. А оказується, це тоді, коли Катерина II скасувала Січ і віддала землі лучші, вроді якби, козакам. І от оце ті козаки, оце у нас куток Білики. Якраз ось картина, де куток Білики. Бачите, ось тут. Оце я намалював картину «Куток Білики», там і підписана. От картина про, от, ото мій учитель музики Іван Іванович Падалка, ото його хата. От, і він із сопілкою, і ще він і пасічник був, два вулички стоїть, і перехідня. Оце куток Білики. Тоже оце все Білика була територія, того що, значить, а за цим Біликом була територія голотинців, козака Голоти. От. Ну, кажуть, що Голота — це бідняки були. Може, й бідняки були, але отаман був Голота. Це я так дослідив. І оце вони тут, значить, козака цього поставили, сина Білик поставив на вежу, але вони його вбили. І ось тут я пишу вже: «Ой, побили, порубали, роги постинали, а то ж були не kopytky, а вражі татари». А де татари ці взялися? А татари взялися, коли ми були під татарським ігом, і польсько-литовське князівство, значить, помогло нам вибити, а само стало на його місце. Ось. <clears throat> І оці татари у яругах, десь у байраках заосновались. А тепер для чого вони жінок і дівчат забирали? Та того, що вже На Хортиці, ну, козаків не було, і вони оцих жінок по Сулі в Дніпро, в Чорне море і продавали на базарах в Турції. Оце я все дослідив, і тому оце така в мене вийшла дуже, дуже така цікава картина, народна, того що я тут всяких таких, значить, елементів якихось там математичних викидається це все. Тут у мене нема ніяких тінів, тому що тіні — це значить уже смисл тіряється оцього горя чи оцієї радості. Коротше говоря, тільки одна оця остається трагедія там чи баталія без ніяких там технічних таких красочних речей, а тільки одна думка — перемогти, от, і це все показати в очах людей, в їхніх діяннях, в їхній боротьбі. Отак малюється народна картина.